28 березня. Їдемо в мандрівку 35 кілометрів через Грибовицю, Соснина, Менчичі, Мишів, Древині і до Іванич. Приблизно 4 години, два магазини. Но. Ой, як завжди, щось мусить зрати. Ау.
13:10, дистанція 1,75 кілометра, час активності 11 хвилин 8 секунд.
У мене така сама. Ні, ну тут, ні, тут горбок є, Рома, я нічого не кажу. Там он буде другий, а там, ну, але перед лісом буде гарний спуск.
У середу ми нарешті зібрались. На велосипеди сіли і подались.
Чуєш, Олесь?
В дорогу їхати в село Соснину.
Did you see it?
На вітряків будівництво подивитися в цю днину.
Так, буде кружляти. Чекаємо на колегу.
13:12, дистанція 2 кілометри, час активності 13 хвилин 11 секунд.
Їдемо четверо.
Другі Біличі.
А, ми Біличі маємо минати, так?
Далі.
А, точно, ми маємо ще зліва минати село Біличі. Тут невеличке.
До нього 3 кілометри.
3 кілометри від Іванич. Тут видно зараз старий відстійник від колишнього цукрового заводу.
А зліва чеські могилки.
А зліва видно там, де кущі, дерева, колишні чеські могилки, там колонія жила чеська. Не спішимо. Не спішіть.
13:22, дистанція 2,75 км, час активності 23 хвилини 20 секунд.
Щось 3 кілометри. Там смітник розташований, ну і сморід. А пахне як.
А пахне як.
Ну, це прям пахне. Я записую. Та тут такий смрід, що. <coughs> Той смітник — це щось ядерка.
Знаєш, де пахне похоже?
Де?
Ми як перший раз їхали в Лугове, в Щенятин, то там
13:36, дистанція 4,75 км, час активності 37 хвилин 16 секунд.
Там якась така бочка є. А я прослухав, 4 кілометри, напевно.
13:43, дистанція 6,25 км, час активності 44 хвилини 38 секунд.
Люди беруть сік березовий. Гарна дорога, доїжджаємо до села Біличі.
13:44, час активності 45 хвилин, дистанція 6,32 кілометра.
Нам треба придумати, про що говорити, коли я знімаю. Якісь теми.
Сьогодні погода, значить, така. Очікується метеоритний дощ з ядерним боєголовком. За температури від 800 градусів Цельсія. Рівень радіації буде перевищувати 6 зівертів.
А то багато 6 зівертів?
Це пів зіверта і на
Засмагнути можна?
Якраз добре для засмаги, але це є краще, ніж просто сонце. Через те, що на сонце вам ж треба вдягатися, шукати пляж. А то просто вдома сіли. Та як обично, можете вдітися в будь-що і дивитися любимий фільм, і вас буде загоряти.
13:45, дистанція 6,5 кілометра, час активності 46 хвилин 1 секунда.
Кожен ваш атом і квант.
А, оце мені підходить.
Да. Так що сонце це я так довго собі сидиш, загоряєш, і тільки шкіра трошки загорить.
Оцей варіант мені підходить.
А то тебе до кванта загорить.
Оце мені подобається. Якщо кожен квант загорить, і кожна мікроелементарна частинка, яка входить і нам відома, ну це мені підходить.
Так. Мені так теж підходить. Тому сьогодні закупіться холодним пепсі, новий смак, новий стиль. І загоряйте, бо буде спекотно. Тейлор Свіфт і Тейлор Джонсон.
Від перехрестка 8 березня не
6,7 кілометра. Гарний тут ліс.
О, що було?
Правда з лісу.
Теплооператор.
Минай.
Дистанція 8,25 км, час активності 57 хвилин 18 секунд.
За 300 метрів.
13:57, дистанція 8,5 км, час активності 58 хвилин 20.
Вже Грибовиця.
Спокійно можна 4-5.
Ну так, можна.
Машин нема ніхрена.
Зверніть фура.
Грибочки треба там ще десь в Соснині грибочки.
Там так, перед Соснівкою чи Сосниною буде.
Перед тими Карпатами.
Так, там буде конкретний спуск.
Да, я пам'ятаю, він тоді мошки, блін, в око позалітали, її там мотоцикліст.
Там буде метрів, певно, 500.
Там спуск буде гарний, а дорога
Знову.
никудишня.
Я знаю, я там їздив.
Не, перед Сосниною.
Потім, може так трохи, якщо це слабкий желудок.
Так, Рома.
Ти бачив, була пиво бочка.
Рома, хочеш чіпси?
<laughs> А ну, Ну, прикольно.
Трохи перекуси. Ні, морозиво не хоче.
Кислинкою.
Тебе, Рома, слабенький желудок.
Не.
Я перетравлю тебе.
Ну, не там прям що ти стати не будеш, але так, ну, трошки може побучати чуть. Ну, вкусно, але зараз.
Звідти ми приїхали.
Знаєш, є в тебе бочка, от така сама фірма.
Вирішили передислокуватися, там вітер. Ще й сильний.
Чого? Тут хтось.
Ну, то таке.
Ні, то щось відкривали якусь зірочку.
Ну, смачно?
То, певно, відкривали ж.
Так, сюди йдіть.
15 кілометрів, час активності 1 година 53 хвилини 47 секунд.
Що собаки?
Пес патрон, пес патрон.
Ого, а той великий пес. Зараз їдемо селом Грибовиця.
А тут ще маленький пес.
Зараз ми
У середу ми нарешті зібрались, на велосипеди сіли і подались в дорогу їхати в село Соснину, на вітряків будівництво подивитися в цю днину.
Грибовиць на Соснину. Сильний перепад висот. Я буду гальмувати і вести зйомку. Так, їдемо разом. Ні, не газуй.
Я так само дуже мені можна так, але вітер і ще й як ще з горба. Так само, як ми їхали в кінотеатр. То я їхав до горба, там і кепку здуло.
Ой, мені з кепкою не раз пригоди були.
Що тебе зняти?
То гальма спереду, певно, що.
Так? Юра, ну а я не рукою. Я
Та-та, на гальмах. Та-та-та.
бачу, я легенько. Я швидше не
І не потрібно.
У мене ще й колеса криві твої.
Спереду тебе. Ззаду вісімка, а спереду паралелепіпед треба.
15:14, дистанція 14,75 кілометра, час активності 2 години 14 хвилин 50 секунд.
Я так само рукою.
15:14, час активності 2 години 15 хвилин, дистанція 14,79 кілометра.
Да. То майже, ти мене вже так треш, що чую, аж дьоргає.
Тебе де передній, задній? Так.
Передній.
Передній. О, добре, в тебе передні всі такі, як Не гідравлічні.
Не.
Якщо була гідравліка передня, то я вже перекинув.
Чесно?
Гідравліка не зразу тримає.
Нема плавності.
Треба хіба руками регулювати.
Ого.
А в тата, ой, в мене от гідравліка дискова, знаєш?
Ага.
В тата то така сама як тебе, тільки гідравліка.
Ні. Я тобі скажу, що на гідравліці я не мав досвіду їхати, тому не буду нічого говорити.
Воно ліпше деякі машини. Ну, знаєш, що не дуже, тата на тій Ді2 слухав. У нього то ролверні, то він теж казав дуже класно, тільки вони трошки ті, але вони як жорсткі, але дуже плавні.
Оу. Жорстко.
Тобто вони так нормально паркуються, але плавно.
А. Нарешті як тихо.
15:15, дистанція 15 км, час активності 2 години 16 хвилин 9 секунд.
Як тихо, як тепло, як безвітряно.
Де вони вже давно?
Ну так, вони вже далеченько. Але це безпечно.
Є.
Ведуть бізнес. Ну тут ліс гарний, тако спочатку.
Вітер не робить. Вона крутить.
Ну то хай собі тарахтить, тут, та тут все тарахтить.
Чи ліс не видно? А я був, як ми біля собак їхали, або в лісі, коли тут кришку я такого закривав, бачиш? О, ну що там, я такого.
Ти тримав, тата.
Ну так. А от, котре збоку тримати, воно тоді. Зараз. Я такого збоку тримав. Ні, там не буде. Бляха, там два.
Ну там клас.
Там 50 гривень півлітра, але то такий смачний квас.
Клас.
Люди на тому може трошки є.
15:33, дистанція 17,5 км, час активності 2 години 33 хвилини 49 секунд.
Такий, все в міру і солод, і той смак квасу, і це просто ідеально. За десь 200 гривень квас.
Гляньте, яка купа щебеню. Отам, спереду. Хіба? Ти навіть пам'ятаєш ту купу щебеню?
Я бачу
То зараз ті вітраки будують.
пам'ятаю той
Капличку, ну.
Ісус.
Це і той, я казав, що вітер.
Ось. Нас ще чекає два сильних підйоми і один невеличкий.
Від них треба йти у ті бруківки, так?
Та, оті камені чорні.
Там реально такі
Так, там виїхати не можна. Якщо вийдеш, то.
Добре,
Що, собака? Як життя? Дивись, який добрий.
15:56, дистанція 19,5 км, час активності 2 години 57 хвилин 6 секунд.
Дивись, навіть не гавкав. Навіть не гавкав.
Я прям. А про що я говорив?
О, ви про кам'янець чи що тут там?
А, да. Там, коротше, а, ну, Олесь інвалід, в нього не взяли.
<laughs>
Не знаю, тато, не знаю, за мене сказав, не взяли. Ні, за мене 100 гривень, за собаку взяв 150.
Вау.
І Олеся не взяли, і мало би вийти 400, так?
Ну.
Вони з нас взяли за три квитка там плати, взяли не 400, а 150. Вони сказали, мама каже, а то ж тако, ну як, а то ж більші ціни.
Ну.
Я кажу, беріть, ну, беріть.
А мало бути 300, напевно, чи щось то.
Ні, тобто мало б вийти 400 гривень.
А взяли 150.
Якщо з Олесем, то вони 500 мало було.
А?
А взяли 150. Ні, з Олеся не хватило, тобто мінус 100.
Ну, понятно.
Мама з татом 300, я 100, але з нас взяли тільки 150. Знаєш, мама каже, а що так дешево, то що його?
Ну.
Вона казала, що ви побачите.
Так.
Години 3 було.
А хочеться мені. Що? Естафету давай.
16:04, час активності 3 хвилини.
Зараз скажу. Та 4:15.
Ну що їсть?
<laughs> Так. Так от, тут треба їхати справа, а потім зліва. Ну да. Соснинська церква. Зараз буде видно.
16:34, час активності 3 години 35 хвилин, дистанція 21,42 кілометра. 16:34, дистанція 21,5 кілометра, час активності 3 години 35 хвилин 14 секунд.
Є що згадати. Колесо скоч. Там пише Соснина. Соснівка. Щось таке. Де?
16:44 час активності 3 години 45 хвилин дистанція 22,46 кілометра.
То воно на виворіт пише.
16:44 дистанція 22,5 кілометра час активності 3 години 45 хвилин 15 секунд.
Вона на виворіт. Чуєш, Олесь? Їдем, їдем. Машина повертає.
Ну, і сильно відпитеш.
Горбок затяжний, це точно. О, машина, зачекай. Затяжний це точно.
А там зараз є.
Менчичі. Село Менчичі. Машина, машина. Ні. З Менчич їдемо на Мишів. Ага, то і вишки не видно вітряної. Машина ззаду, ти якщо то їдь вперед. А я за тобою. Та-та-та, я теж буду гальмувати.
16:57 дистанція 24,5 кілометра час активності 3 години 58 хвилин.
Якісь прапорці. Також, напевно, копають. Ну тут зараз я гальмувати давай не буду. Тут такий горбочок сочний. О, яка дорога. Напевно, що її не було. А може й була не така роз. Я також не гальмую.
16:58, дистанція 24,75 км, час активності 3 години 58 хвилин 57 секунд. 16:58, дистанція 25 км, час активності 3 години 59 хвилин 27 секунд.
Ну. Так, виключаю.
28,25 км, час активності 4 години 23 хвилини.
Я бачу.
17:22, дистанція 28,5 км, час активності 4 години 23 хвилини 46 секунд.
Я бачу. Боже, задихнутися можна. Можна задихнутися. Але бач, приторможували, зробили. Ух.